Всім привітки, мене звати Дженні. А на цьому, я так я поняла по назві відео, ви самі вже все зрозуміли, і тому зайшли переглянути. Ти з мого інстаграму зайшов подивитись відео, щоб більше дізнатися, яка я особистість. Мені здається, а за хвилину і тридцять секунд в інстаграмі і в рілсі дуже важко зрозуміти, що це за людина, що вона себе представляє, який в неї характер. Тому саме YouTube, мені здається, такий для ближчої аудиторії, щоб ви зрозуміли, хто я така, що я себе представляю. Тому на цьому відео ви побачите, як відбувається взагалі подорож в Ірландії, якщо в тебе немає машини. Тому я вам все покажу, поясню, це відео буде трошки довшим. Звісно, після рілсів по хвилину тридцять це буде довге відео, але я постараюсь. Пояснюю, що відбувається взагалі. Я їду до своєї сім'ї в Монаган, я живу в Тралі, тут карта буде десь тут, я вліплю. Е, от сама тривалість поїздки з Тралі в Каслбені, де я живу, або графство Монаган, це шість годин на машині, йо-моє. Це якщо по карті їхати, машин не буде, і ти будеш їхати сто кілометрів за годину. А якщо серйозно, то це буде, звісно, довше, тому що я буду використовувати автобус. А, ну, спочатку ми зберемо з вами рюкзак. А, оскільки завтра я буду працювати, в п'ятницю я захочу поспати, а в суб-, в п'ятницю вночі ми вже їдемо в Дублін, аеропорт, звідки я можу сісти на автобус і поїхати в Каслбені, де моя сім'я. Тому так, оскільки я їду на два дні, мені речей багато не потрібно, я візьму ось такий рюкзак. А перше, що вам потрібно взагалі, якщо ви будете їхати, хтось використовує таку зелену карту. Але я купляла білети онлайн, тому що не завжди є місце в автобусі. Особливо я буду їхати з аеропорта в Каслбені, тому може бути дуже busy, а оскільки я купила вже квиток, тому сто процентів мене пустять в автобус, кажуть, їдьте, будь ласка. З Дубліна в Каслбені, це тобто у суботу о шостій ранку я буду їхати. Я вам покажу, як його знайти. Тут такий ку ар-код, а, тобто це вже інші білети. Тобто їх можна надрукувати. Я на всяк случай взяла. Далі вам, звісно ж, потрібен паспорт. Я беру закордонний паспорт український і ірландський паспорт. Це тут, коротше, штука така, що P P S номер. Щось спалю всі номера і мене посадять в тюрму. Коротше. Не знаю, видно, не видно? Похоже, не похоже. І така м, документ свідоцтво про те, що я взагалі маю право знаходитись в Ірландії, що це законно. Що серйозно, м, тому ці два документи мають бути. Звісно, увагу. Це просто на всякий випадок. Вони взагалі не особливо потрібні в подорожі, але хто знає. Вдруг я передумаю їхати в Мона, в Каслбені і поїду в Париж. Мені треба документи. А тут далі мені потрібні речі.
A few moments later.
А ні, рюкзак більш-менш зібраний. І все. Я буду знімати напродовж цього всіх чотирьох днів, буду показувати, як я, що в мене відбулося в Монагані, як я жила до этой поїздки. А, ось так. Напевно, в дорогу з собою візьму книжку. Це мій найулюбленіший магазин взагалі в Струблі, я вважаю. Ну, нам в цей відділ. Напевно, візьму якусь ігру на подарунок своїм сестрам. Знайшла нормальний катан, але це якась лучша версія, так поняла, морська чи щось типу цього. Поэтому, да, беремо її, наверно, тому що обично я не знайшла.
Ладно, и так сойдет.
Купила ігру і йдемо далі щось дивитися для дівчаток.
Естественно.
Це я вже на роботі, кривляюся, далі у мене був обід. І маленький факт про Ірландію: старші люди дуже сильно люблять читати газети. Реально мій завтра кава, гренки і апельсин, того що я на дієті зараз. Я проснулась в одинадцятій, пішла потім по ділам ванні. Зараз я тільки буду снідати. Плани на сьогодні вижити.
Danger. Press and hold the action button to hide in.
Машини позамерзали во льду. Капець. Тут капець, як бізнес. Думала, вечором буде тихіше, но вообще нет. Автобус опоздав на півчаса. І ще від цього я вийшла раніше, типу, на вулиці почекати десять минут, вдруг він раніше приїде, <laughs> він не приїхав раніше. Зайшла в польський магазин, мама вирішила скупитися.
Привіт! Ти приїхав в Ельбе?
Привет. Ти йдеш до мене? Чи ти будеш Нікі? Ти куди? Ну тоді до побачення, закриваю двері.
Женя.
Ні, ти що?
Ти що?
Ти забув, як мене звати, да?
Ні.
Ні. Отакий кавардак робиться, коли дівки збираються. Я вам покажу реаліті. Там в нас отакий балаган в хаті. Оця мені робила макіяж, дівчинка. Наріщ... Наріщувала, нарощувала ріснички.
Подписывайтесь на мой инстаграм, тикток, снапчат.
Давай, давай, давай.
Я не істина, водночас вона зірвалась.
Я прокинусь суперзіркою, яка там їде вже в світові турне, в Ірландію, до прикладу. Е, Але стався коронавірус, і все зупинилося, абсолютно нічого не відбувалося. І я закрився вдома, закрився в собі, почав писати свої пісні. І батьки сказали: ну бачиш, в музиці нічого не клеїться, підеш на стоматолога навчатись. Перед вами стоїть бакалавр, медичний спеціаліст. <laughs> Це в першу чергу. Зубний технік і незакінчений стоматолог. Три курси. І кинув. І я сподіваюся, що це правильне рішення. Наступна пісня для вас.
Де вміння літати. Я вас свої сни заберу назавжди. О, воно тебе знайду, я йду. Треба слів, їй не треба сліз. Їй потрібно, щоб ти носив на руках своїх і не відпустив, і щоб беріг її у вісні.
Пожалуйста, хто пам'ятає таку ігру?
Let me see.
Я грала з дівчатками, було ще для розових, типа, цвітах. Ми це грали, це було так класно. Я в Україні вже такого не бачила. Капець, клас. Малий такий, а можна мені це? Я кажу, звісно. Що накупляли? Саш, тобі понравився подарок? Угу. А що ми купили?
Лего.
І ще що? Е, бенгальські вогні, да?
Ді.
Він ніколи їх не бачив, як так? Софія, да. Угу, вкусно. Саш, покажи свій. Тобі нравится гарячий шоколад?
Угу.
Угу. Софії теж, у мене кава.
Я його вверх ногами поставила, але нічого страшного.
А, Софія купила собі Барбі. Покажи. Ну, Кена Барбі.
Ой, я порвала упаковку.
Нічого страшного.
Він вверх ногами.
Ну, не важно. Саме прикольне це оці карти. Подивіться. Мені, я навіть не знаю, як вам це об'яснити. Мені інтересно, правда, буде грати з ними в реальну гру. Це буквально бумажка А чотири. Мені кажеться, приблизно такого розміру. Прикиньте, ви тако сидите, таке. Джокер. І все, і все. Це прикольно, правда. Надо буде зіграти сьогодні в дурака.
Да.
Надо буде сьогодні зіграти в дурака з цими картами. Називається старша сестра і младший братик. Тобі як там? Нормально? Ні. Та-ра-ра-ра-ра-ра.
Шість. Ну, цей чувак дуже красивий, конечно, там, но...
Ам, Заблокируй мне уже эти сабли нахрен.
<laughs>
Нет. От сюда.
Та блін.
Один.
Один.
Нифига не.
Спасибо. Угу.
Thank you, my brother.
Так, я роздаю по картам всім. По картам. Тут саме сложно буде не спалити їх, бо якщо побачать, то побачать.
Как это играть? Скажите мне, пожалуйста. Какую же карту мне погодить?
Я це виставлю в Інстаграм. Маша! А решили мы сыграть в картошки? Ну, а это мой рюкзак. Все, провожають мене додому вже. Сайк. Кості в аеропорту, чекаю автобус. Я не могла знайти його дуже довго, тому що це якесь інше місце. Я раніше ніколи не користувалася, тому перше я пішла, повірила, де він знаходиться, і потім спокійно пішла собі поїсти щось. В тій звичайний круасан, seven up і все.
Yeah, nice to see them, nice flowers.
Ми їдемо в автобусі, двоє людей. Тобто двохповерховий автобус. Їде один чоловік кудись в, кіл... в Кіларні, а я в тролі. Я одна буду, значить, того, що тролі — це остання <laughs> зупинка. Капець. Вернулася додому вже, де я живу. А мій рюкзак просто. Ось рюкзак, ось я. Зараз будемо все розпаковувати. Добрий ранок. <clears throat> Як я обіцяла, зроблю виводи моїй подружі. По-перше, транспорт був не такий поганий, все пройшло майже без якихось там великих проблем. Почнемо, я розповім деякі деталі, які ви не могли побачити в відео. Я вам розкажу, вам придеться просто повірити мені на слово. Перше, перший день я приїхала, звісно, я устала, ми поснідали в мене вдома. Я всю ніч не спала, і зранку ми поїхали в Монаган, зашопилися. Після чого ми вже збиралися на цю вечірку, де українці. Ці учасники, які співали, вони приймали в голос, в голосі.
День.
Come to me, come to me, you're the only one. Give me love, give me love, from a till down. Come to me, come to me.
Хтось голос діти, хтось в голосі. І один співак мені прям запав в душу. Я надіюсь, він це відео не побачить. Просто дуже класна людина. Інколи буває таке, буває таке, що ти бачиш першу людину раз, і в тебе сразу відчуття, що це хороша людина, дійсно хороша. І ця людина дуже класно співає. Не то, що ой, боже, я себе сама закапую ще більше і більше, походу. Я пам'ятаю його, я його побачила, і я думаю, та ну, це не він. А потім дотепую, що це ця дитина, яку спів... це ця людина, яка співала на голос пісню Білі Айліш. І я постійно ходила після цього така, не, не що це всі не співала. І дуже було приємно, що вони приїхали в саму Ірландію ем, не співати наші українські пісні, і вони співали на, просто на все. Всім свій голос, всі свої емоції, все-все-все віддавали, хоча нас було небагато. Можна було там десь, типа, так можна сказати, ем, підхитрить, не доспівати, щось там фаніру поставити, так собі. М-м. Що я їм велике дякую, ми могли почути їхню пісню одну, яка ще не вийшла. І це було дуже класно. Тому я підписалась на всіх артистів. Цей співак відзначив мене в сторі, за що я така вся рада була. Типа не зря я знімала, стояла впереді. Було дуже приємно, що вони дозволили з ними сфотографуватися. Вони фотографії, можете зайти в інстаграм, подивитися. Коротше, чого взагалі мені так стидно? По-перше, поясню історію. Ми чекали, артисти ще не прийшли, ми їх чекали в авто, оскільки Кароліна пішла в авто заряджати свій телефон, оскільки в неї сів, а треба знімати зараз. І вона залишилась одна. І я вирішила, піду до Кароліни, типу, я приходжу, під'їжджає таксі, і виходять вони, і я починаю орати не своїм голосом, просто Кароліна, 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 це він, це він, це він, це вона, це він. А вона така, господи, що происходит, хто приїхав? А вона така тихо на нього плаче, Кароліна, я пішла, Кароліна, Кароліна, я пішла, я не можу пропустити це все. Кароліна, я пішла. Коротше, я орала нормально, десь вони не чули, і це відео не побачать, і я просто не опозорюсь. У мене було просто якийсь адреналін, я не знаю, чого я так орала як ненормально. Це, це було дуже смішно. Ой, я не можу. Я опозорилась на всю страну тепер. Боже, мені так стидно. Я надіюсь, що вони не чули, як я верещала. Може, може того вони на мене боялися. Я дуже довольна концертом. Дуже сильно.
Далі, наступний день це ми з Сашею пішли в магазин, купили йому іграшки. Вечором ми пограли настольні ігри, побазікали. І вже на наступний день, коли мали уїжджати зранку, ми поснідали, такі провиди були. Ми з того дня зняли дуже багато відео в TikTok і в Instagram. Теж можете побачити мене в Instagram і в TikTok. Ем, дуже смішні відео, дуже класно вийшло. І вже дівчата мене проводили додому. Ситуація з автобусом, який їхав з Дубліна в Тралі. Я була, було двоє людей в автобусі під кінець. Це була я і один чоловік, який їхав в Кіларні, я в Тралі. І була зупинка в Кіларні. Один чоловік вийшов, який йому треба було вийти в Кіларні, а другий стояв з білетом уже в руках, я так зрозуміла, каже, мені потрібно в Тралі. А водій автобуса каже, я не їду в Тралі. Представте мої емоції, в смислі ми не їдемо в Тралі, я туди їду. Що це значить, що я не, ті, не сіла в той автобус, що я вже перенервничала двісті п'ятдесят мільйонів разів. А, я така, і ми їдемо, і я сижу по карті, то він же ж їде в Тралі. Чого, чого він так сказав, я не знаю. Я дуже сильно перенервувала, думаю, може він мене вбити хоче, або ще щось, я не знаю. А, я дуже сильно перенервувала. Можливо, він просто цю людину хотів брати, хоча яка може різниця, типу, все одно їде в Тралі. А може, я не знаю всю ситуацію, але це було дуже, дуже странно, в цей момент я дуже сильно нервувала. І ось так. Цей день був дуже... Цих три дня я навіть не зрозуміла, що було вдома. Я в шоці. Дякую за ваш перегляд, за ваш лайк, якщо ви його поставите, буду дуже вдячна коментарю. Скажіть, що для вас саме страшно було і ваші ставки. Ви не почули, що я верещала в машині чи ні? Не знаю, але я буду дуже вдячна вашому лайку, коментарю, оскільки для мене це новий формат, це нове відео, яке длиться довше одної хвилини тридцять секунд. Тому велике дякую вам за перегляд.